Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. У цьому відео хотів би вам розповісти і показати про поповнення, котрі прийшли у мою нумізматичну колекцію і стосуються двох українських монет, котрі вийшли у дві тисячі двадцять другому році і зроблені безпосередньо з срібла. Придбати мені їх вдалося по банківській ціні у відділенні Приватбанку буквально за тиждень, за півтора до моменту відкриття онлайн-магазину від Національного банку України. Це окрема тема. Мушу зазначити, що саме цих двох монеток в, так би мовити, перший презентаційний день не було виставлено на продаж, і сподіваюся, що усі, хто хоче мати в своїй колекції ці монетки, ем, зможе їх придбати в майбутньому, коли асортимент сайту збільшиться набагато, і, і цей сайт перейде з тестового режиму у нормальний повноцінний. Що ж, давайте перейдемо до самих монет. Що ми тут бачимо? Це монета, як ви бачите, Ой у лузі Червона калина. Зроблена вона зі срібла. Сертифікат, який посвідчує її автентичність. Хотів би провести невеличкий порівняльний аналіз з такою ж самою монетою, але з Нейзильберу. Всі вони вийшли у дві тисячі двадцять другому році. Як ви можете побачити, по наповненню вони ідентичні, їхній реверс нічим не відрізняється, тільки можемо зазначити про аверс, так? Адже на аверсі монетки з срібла зазначено номінал десять гривень, а на аверсі монетки з нейзильберу п'ять. Тобто відмінність, як ми бачимо, по номіналу, по розміру і по матеріалу нейзильбер. В принципі, все інше у нас ідентично. Що ж, давайте перейдемо до, швиденько до іншої монети. Нас, е, ця монета «В єдності сила», теж ми пам'ятаємо, вийшла вона у дві тисячі двадцять другому році. Присвячена вона була усім країнам, котрі зголосилися допомагати нам у війні проти російської агресії, які стали донорами по військовій, економічній допомозі. Ця монетка була дуже гарна, адже була вона різно, різнокольорова. Пам'ятаю, свій час доволі важко було знайти її у вільному доступі. Наразі вона зн-, її можна замовити і на сайті, до речі, ен бе у, так само, як і Червону калину, і, і їх залишилось доволі-доволі багато. Певним відділенням націон-, е, банків-дистриб'юторів е, їх можна знайти інколи навіть валом. Так, це монетка з Нейзильберу, про яку я казав. Це в нас монетка зі срібла. Так само вдалося її придбати е, по банківській ціні. Хотів би для візуального ряду вам показати її, аби ви її змогли порівняти. Так само, як ми бачимо, відмінність, відмінність, відмінності ніякої немає. Вони ідентичні, відрізняються тільки по розміру.
Наповнення художнє, що у срібної, що у монетки з Нейзильберу, однакове. Так само ми зараз перейдемо до аверсу. Нагадую, аверс – це там, де герб нашої держави. Тут ми теж не бачимо жодної відмінності, окрім у номіналі. Номінал у нас становить десять і п'ять гривень. Ось так. Все, в принципі, що хотів вам показати. Хотів вам провести певний порівняльний аналіз цих двох монеток, щоб ви їх просто візуально оцінили. Будемо сподіватися, що для інших колекціонерів, котрі хочуть мати ці монети у себе в колекції, вони зможуть її купити по нормальній, адекватній ціні, коли, знову ж таки повторюсь, сайт Національного банку України, онлайн-магазин, вірніше, Національного банку України стане працювати не в тестовому, а в адекватному і нормальному режимі. Усім дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі і до наступної колекційної сповіді.